Це середмістя Херсона після обстрілу російськими військовими ракета влучила в житловий будинок. У цей час, розказує Євген Мірошниченко, його вітчим сидів на кухні і побачив, як через вікно в кімнату полетіла ракета. Від вибухової хвилі господар впав, але зміг самостійно вибратися з-під завалів. Зараз чоловік у лікарні.
Сказали, що він народився у рубашці, тому що е, ну, він, у нього то, тільки два ребра сломано, там на лиці, получается, мали подряпини, получается, та на ногі, получается, рана, ну, перебинтували, ну, ходити може.
Майже одразу після вибуху зайнялася будівля, гасили понад три години, розказує Євген. Будинок згорів повністю. Вибуховою хвилею також пошкоджений будинок навпроти. Цю вулицю ворог обстрілює щодня, говорить Тамара Наболотна. Посічені фасади, пошкоджені вікна, дахи майже в кожному будинку. Від цього обстрілу у жінки побило сонячні панелі.
Я тоже пришла с работы, поставила э, сумку, начала вылаживать с работы. Когда вижу взрыв такой сильный, а потом летит, э, вот это куски ракеты, это летит по двору и по этому, и такое как пламя, что-то как горело летело, этот фосфор. Во-первых, сразу такой запах был химический.
Обстріляли й сусідню вулицю. На одній з-під землі стирчать залишки ракети, на інших від обстрілів виникли загоряння.
Слід зазначити, що також сьогодні було застосовано боєприпаси запалювальної дії, які призначені для того, щоб створювати пожежі. Саме тому сьогодні маємо багато домівок, які постраждали саме від цього типу боєприпасу, і саме тому відбулося десяток пожеж на вулицях Херсона.
Ворог не припиняє обстрілювати місто, розказує Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської О В А. По житловим кварталам і об'єктам інфраструктури гатить з артилерії, Ер Ес Зе Ве, мінометів та танків.
На жаль, маємо жертви серед цивільного населення. Минулої доби росіяни вбили одну людину та шість осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості.
За словами Олександра Толоконнікова, за минулу добу російські військові обстріляли територію Херсонщини сімдесят один раз. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.